І директор з аналізу розвідувального управління Міноборони США Трант Мол в інтерв'ю The Economist заявив, що ймовірність прориву Збройних сил України російської оборони становить 40-50%. Він каже, що просування в районі Роботиного дає ЗСУ реальну можливість до кінця року прорвати всі російські оборонні лінії. Однак він попередив, що обмежена кількість боєприпасів та погіршення погоди зроблять це завдання дуже важким. І за його словами, навіть якщо цього року ЗСУ не вдасться досягти там прориву, але вдасться розширити позиційний район навколо Роботиного, отримати позиції та забезпечити приплив боєприпасів, Україна матиме всі можливості для нового ривка вже наступного року. А він, крім того, підкреслив, що російський генерал Сергій Суровікін, який створював оборонні рубежі, а також ватажок Вагнера Євген Пригожин, бойовики якого досягли найбільш відчутних результатів за останній рік, знаходяться поза полем бою. Перший звільнений, а другий загинув в авіакатастрофі. Американський розвідник, крім того, додав, що його оптимізм пов'язаний якраз із недавніми успіхами на фронті наших Збройних сил України. І він каже, про це розмовляли 2 тижні тому, і 2 тижні тому він ще був би песимістичним. Крім того, ще Столтенберг, генсек НАТО, у Європарламенті сьогодні мав виступ. І, зокрема, він говорив і про Збройні сили України, і про російську армію. Так от, що він сказав? Російська армія була другою найсильнішою у світі, а зараз друга найсильніша в Україні. Давайте подивимось його.
Starting point is that the Russian army used to be the second strongest in the world. And now the Russian army is the second strongest in Ukraine. And that's quite impressive. That's the courage, the will, the commitment, the determination of the Ukrainian soldiers that are making this possible. And we also need to remember the starting point. And starting point was that when the invasion happened, the full-scale invasion happened in February, we were told by most experts that Kiev would fall within days and Ukraine would fall within weeks. The Ukrainians proved them wrong by pushing back the Russian invaders, liberating the north around Kiev, the east around Kharkiv, and then bigger territories in the south and around Kherson. And now they are gaining more ground, liberating more Ukrainian territory.
And then the same experts that told us that Ukraine will fall within weeks are complaining about the speed of the offensive. The reality is that the Ukrainians are actually exceeding expectation again and again. And we need to remember what's our responsibility. Our responsibility is to support them. We can advise them, but it has to be the Ukrainian commanders, the soldiers on the ground that make the difficult decisions. We cannot sit here in Brussels, in the NATO headquarters, on the EU headquarters, and tell them exactly how to fight. That's their task. They're risking their lives, and we just support them. And we praise them for their courage.
І тут, знаєте, в мене виникло прохання до наших дипломатів, до Дмитра Кулеби, навчити Столтенберга казати не Київ, а Київ на український манер. Але тим не менше, нам подобається, звісно, що такі посили, коли наші союзники, вони заявляють про успіхи Збройних сил України, коли вони кажуть, що наше просування, що наші дії є там неперевершеними, що вони перевершують, насправді, всі очікування, які планували наші союзники. Але ми маємо розуміти, що росіяни, вони, на жаль, теж не дурні. Хотілося б, щоб в них вітер в голові там дмув, перекати поле каталися, але, на жаль, вони не дурні і вони теж пристосовуються. Так вони посилюють оборону на Запорізькому напрямку, намагаючись утримати там лінію фронту. Мешканці Мелітопольського та Бердянського районів фіксують там рух техніки та збільшення кількості російських військовослужбовців на запорізькому відтинку фронту. Техніку та озброєння везуть з боку Криму і через Новоазовськ, Маріуполь. Поки що живу силу противника доставляють з усіх регіонів Ерефії. Як наслідок, збільшення числа шпиталів окупантів та безперервна робота крематоріїв на тимчасово окупованих територіях. Це інформація від міського голови Мелітополя Івана Федорова. Тому намагаються вони і підкріплюватися. Живої сили в них багато, ми теж це знаємо. Крім того, за інформацією речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука, окупанти ще й намагаються захистити свій Керченський міст. Зокрема, вони будують там систему загороджень. І станом на зараз на охороні і обороні цього об'єкта перебуває 6 катерів і 5 кораблів. Вони <laughs> зрозуміли, що ми можемо досягти до Керченського мосту, підривати його і руйнувати. Це просто питання часу, коли ми цю незаконну конструкцію доб'ємо. І навряд чи їм допоможуть їхні кораблі, які, я нагадаю, наша СБУ, наші спецслужби вдало їх теж бомблять нашими морськими дронами. Sea Baby, такі морські малюки в нас є. А тут ще і від видання The Insider з'явилася така інформація і відповідні супутникові знімки. Турецькі безпілотники «Байрактар» були помічені на військовій базі ПВК «Вагнер» в Малі.
Видання отримало знімки, і ось тут можна якраз стрілочками побачити, що щонайменше три безпілотники Байрактари стоять на цій авіабазі. Це територія аеропорту в Малі, який використовується як військова база саме російських найманців. Але тут варто додати, що насправді Малі, уряд Малі, вони раніше замовляли для себе ці безпілотники, байрактари, і <clears throat> ще це було минулого року. Наскільки можуть реально росіяни використовувати ці байрактари, то це навряд чи. Пишуть аналітики, ну і, зокрема, там непогана аналітика на мілітарному була про ці байрактари. Вони там стоять, але росіяни, вони не мають ані операторів, ані технічних можливостей, щоб користуватися цими байрактарами, але не виключено, що вони можуть їх вивчати і отримати ці турецькі технології. Тому, попри те, що вони не мають, але, на жаль, вони можуть їх використовувати у своїх цілях, їх принаймні вивчати. Ось така є історія. Так, Олег, давайте я почитаю. Олег пише: навряд чи нам вдасться саме прорвати лінію фронту, поступово продавлювати її, просуватися вперед, так, але прорвати не думаю. Для цього нам необхідно в декілька разів більше військових ресурсів. Вони там будуть триматися за окупований південь за будь-яку ціну, тому що це шлях в Крим. Так, це шлях в Крим, ми це розуміємо, і росіяни це найбільше бояться. Але, ну, про прорив, бачите, американська розвідка каже, що до 50% є ймовірність. Але я тут і нагадаю, що американська розвідка на початку казала, що і Україна довго не протримається з повномасштабним наступом Росії, протидіючи Росії. Але ми вже тримаємося сьогодні, я не запам'ятаю 550 який день насправді, але ми тримаємося вже більш ніж як півтора року. Тому подивимося насправді, як це буде. Нам найголовніше, що потрібно робити – допомагати нашим військовим, друзі. Тому задонатьте на наш фонд, можете задонатити допомоги Збройним силам України. І, можливо, ви знаєте якісь своїх друзів, колег, знайомих збори, долучайтеся до них, тому що кожна гривня, вона важлива, щоб військовим не доводилося витрачати і свої кошти. До речі, про це ми далі теж будемо говорити, яких зараз в бюджеті бракує.